Сьогодні неділя, п'яте лютого дві тисячі двадцять третього року, дев'ята година тридцять сім хвилин. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою. Йде невеличкий сніжочок, зараз на вулиці мінус три. Показуємо гарний приклад нашим діткам. Бедлоті показуємо, хто і хто. Бо дуже важко бедлоті зрозуміти, що чесні і порядні люди, вони не змінюються в погану сторону. Бо ці всі дармоїди, держслужбовці хочуть з чесних порядних людей зробити крадіїв і злочинців. Але у них цього не вийде. Бо якщо людина все життя прожила чесно і порядно, вона ніколи не буде красти і щось робити, порушуючи закон. п'ятдесят п'ять. А ці всі корупціонери і дармоїди, котрі породжують корупцію не тільки в нашому місті, а й в області, В країні рано чи пізно понесуть дуже великі втрати. Бо правда завжди перемагала і буде перемагати. Як би ці злочинці не, не хотіли залишити все, як було раніше. Бо такі, як я, люди хочуть, щоб наші діти жили в державі, де не брешуть, де є таке поняття, як справедливість, є таке поняття, як чесність, є таке поняття, як повага. Що робіть висновки.